Доброго дня, шановні батьки та любі вихованці! Протягом навчального року у нас з вами будуть відбуватися заняття з художньо-продуктивної діяльності. Це малювання, аплікація та ліплення. Бажано перед кожним з цих занять виконувати пальчикову гімнастику. Пальчикова гімнастика – це ігрові вправи для розвитку дрібної моторики рук. Декілька порад при виконанні пальчикової гімнастики. Варто завжди промовляти назву та зміст пальчикової гімнастики. Завжди створюйте необхідний комфортний настрій. Всі рухи виконуйте разом з дитиною. Рухи виконуйте в повільному та комфортному для дитини темпі. Не вимагайте від дитини точного повторення комбінацій пальців та рук. Пам'ятайте, пальчикова гімнастика триває до 30 секунд. Вашій увазі декілька пальчикових гімнастик. І так, перша камбала. В морі риба камбала. Невелика, не мала, дуже схожа на млинець. Хто спіймав, той молодець. Наступна пальчикова гімнастика – дощик. Крапав дощ на мишеня, крапав дощ на зайченя, крапав дощ на лисеня, крапав дощ на вовченя, а на ведмедя не потрапив. Любить він у барлозі спати. З іншою рукою проводимо. Крапав дощ на мишеня, крапав дощ на зайченя, крапав дощ на лисеня, крапав дощ на вовченя, а на ведмедя не потрапив. Любить він у барлозі спати. Дякую за увагу!